Преса з Еспресо, Петро Білян уже в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, про що пишуть українські видання?
Ну, про що тільки вони не пишуть. Ну, зокрема, на тлі е, святкування Дня Свободи цікаво читаються матеріали про те, чому не вийшов черговий Майдан, який намагалася організувати Юлія Володимирівна і її колеги, там, тимчасові союзники з Опоблоку. От ер бе ка Україна поспілкувався з джерелами і в Верховній Раді, там такі якісь потаємні джерела, і в адміністрації президента, і намалювали таку картину цілу, що ж там відбувається, чого ж Юлії Володимирівні не вдалося організувати Майдан. Приходять до висновку, що, як говорив ще е, дуже давно один видатний діяч, друг радянських піонерів і разом з тим кривавий тиран Йосиф Віссаріонович Сталін, що кадри вирішують все. Що виявляється, от в Петра Олексійовича Порошенка є пан Турчинов, який може організувати, так би мовити, контргру, а в Юлії Володимирівни Турчинова нема. І нема кому займатися організаційною роботою на належному рівні, зорганізувати ті колони протестуючих, спланувати всі ці графіки, підвести людей, зорганізувати масовий протест так, щоб воно все зіграло в одному ключі і дало якийсь результат на зразок якогось такого, хай буде не стихійного, але організованого Майдану. Як виявляється, з оргроботу, за висновками от ер бе ка Україна, провалила Юлія Володимирівна, нема в неї кому цим займатися. Ну, це може і на щастя, але з іншого боку, доволі така цікава інтрига, що адміністрація президента на чолі з Петром Олексійовичем і Олександром Валентиновичем Турчиновим зуміли переграти таку видатну опозиціонерку, вирішили питання із профспілками, відкупилися від цих обурених вкладників банку Михайлівський. Як пишуть тут, що навіть розміняли, так би мовити, ситуацію з навколо позбавленням депутатських повнова... депутатської недоторканності пана Новінського і притягнення його до відповідальності за викрадення пана Драбінка колись ще. Це розміняли, так би мовити, на те, що вони не будуть знімати цю недоторканність з нього, а натомість олігархи, які пов'язані з ним, притишать, так би мовити, профспілки, що ті не будуть приймати активну участь в акції протесту. Ну, загалом такий план конспірологічний, але воно так виглядає, що вдалося пригасити ці протести, і активних протестів ми вже не побачимо, ну, як пише ер бе ка Україна, аж до весни. Ну, а що буде весною, ми подивимося. Я сумніваюся, що з'являться в Юлії Володимирівні такі якісь великі організатори, тому що в нас їх в країні і так небагато тих, хто вміє займатися організаційною роботою. І вони якось так за дивним збігом обставин всі зараз працюють на боці нашого президента, і там от вони вирішують цю питання контргри, яким чином заспокоїти країну, якось в тій чи іншій мірі це вдається. Хоча потуги, так би мовити, на черговий Майдан були дуже великі заявлені.
Петро, ну ти знаєш, як історично виходить так, що українці не виходять на майдани за ковбасу. Це має бути якийсь от світоглядний вибір.
Ну, або дуже багато ковбаси повинно бути, і якось треба спеціально це все організовувати. Я ж кажу, що нема таких спеціалістів зараз, щоб могли це організувати. Вони всі грають на тому боці, де, так би мовити, треба розрядити ситуацію. А ті, хто пробує зорганізувати щось, у них немає чи навиків, чи вмінь. Вони от розказують щось там. В принципі, всю цю осінь чекали якихось дуже великих протестів, а вийшов вже ж пшик за великим рахунком. Ми з першого вересня от мав бути відкриття політичного сезону, і всі чекали, що щось от там розхитають, так вже розхитають, що буде страшно. Нічого ж не вийшло. Ну, значить, не вміють люди робити. Хоча якесь, можливо, незадоволення є, люди там щось критикують, невдоволення, але от каналізувати це все, організувати, ну, не виходить, не вміють. Немає, так би мовити, майстерності, нічого з цим не поробиш. Ну, і вже про майстерність в проведенні економічних реформ радник, е, голова групи радників прем'єр-міністра Іван, колишній міністр економіки Словаччини Іван Міклош розповідає на сторінках «Нового времени», що ж за проблеми в Україні з економікою, чому не вдається реформувати, на що треба звернути увагу. Ну, тут мушу сказати, що тут питання від журналістів «Нового времени», вони дають таке можливість отримати задоволення не менше, ніж відповіді Івана Міклоша, які питають його в цьому, а що ж, як от нам з протекціонізмом, може б він нам якось поміг. Він їм розказує, що протекціонізм не дає можливості, що це фактично ви гнобите свої галузі, якщо вони не можуть нормально конкурувати, нема нормальних стандартів, то вони нічого ніколи не зможуть нормально випускати. Приклад яскравий з українським автопромом, який захищали стільки часу, ну і що, де ті наші національні автомобілі, які можуть конкурувати на міжнародному рівні, так дозахищалися, що вгробили цей автопром український, його вже де-факто не існує. Ну от, от так воно виходить з національним захистом цього виробника нашого. Ну і дуже цікава тема, яка для українців не дуже вони це люблять, приватну власність. А він каже, що без захисту прав приватної власності не вдасться нам щось дуже добре зорганізувати. Ну але це треба розуміння цього, що треба все-таки захистити приватну власність, дати гарантії, і тоді можуть бути якісь, так би мовити, перспективи великого розвитку. І дуже цікаву тему піднімає журнал «Бізнес» стосовно того, яким чином у нас платяться податки, і відзначають, що от крупні платники податків у нас, як правило, чисто так склалося, що все-таки державні компанії переважно, а от тих лідерів нашої експортоорієнтованої економіки, зокрема аграріїв, представників ай ті галузі і металургів, їх в сотню кращих платників податків якось не потрапляє. І спитають вони такого Євгена Бамбізова, керівника Офісу роботи з крупними платниками податків Державної фіскальної служби, що ж так стається? Ну і він каже, що це, на жаль, от така тенденція, що, мовляв, там в ай ті-секторі вони всі переважно фріленсери, а аграрії мають пільги податкові, а металурги також у них там якісь, вони П Д В більше отримують, ніж його сплачують. Ну і от така ситуація, що у нас якось найбільш експортоорієнтовані галузі, вони мало платять податки. Ну така доволі дивна, контроверсійна ситуація в Україні. Ну, будемо дивитися, що далі нареформують наші реформатори, як це буде виглядати в перспективі.
Дякую, Петро Білян зробив огляд українських видань.